Закінчиться. Тепер з приводу злоби на систему. Немає злоби на систему, є чітке розуміння того, що е, те, що вибудовано зараз, е, воно е, просто не робоче від слова взагалі. Е, чудово розумію, який буде цьому фінал. І я з кожним днем бачу, що цей фінал тільки наближується і наближується, і наближується, і наближується. Е, Маю велику надію і сподівання, що е, до всіх органів влади, без виключення, до всіх судових систем, е, правоохоронців і так далі, е, після цього етапу зайдуть люди, які особисто брали участь у відбитті збройної агресії. Не може бути в нас жодного депутату, який не приймав участь. Не, ну, який може бути депутат в Раді, якщо він там сидить і вся його родина і діти перебувають десь там у Монако, так? Ну, є питання. Таке ж саме питання до прокуратури, який може бути прокурор, іди і повоюй. Я знаю воюючих прокурорів, їх небагато, але я знаю. Те ж саме до правоохоронної системи і так